Так, всім привітики! Показую, як переводити кошти між кабінетами в проєкті Vinex Trade. Так, тобто нажимаємо гаманець і нажимаємо «Надіслати». Щоб вивести, також нажимаємо «Надіслати». Щоб вивести, нам потрібно нажати «Вивести». Так, адреса U S D T T R C двадцять, мережа обов'язково. У мене вже гаманець збережений, там, де профіль, ви зберігаєте свої реквізити для виведення. І уважно, мінімальна сума десять U S D T, комісія не має значення, два п'ятдесят знімається. Так, за виведення не має значення, виводити ви десять чи, наприклад, сто. Звичайно, між кабінетами переказуємо ми без комісії. Тобто, наприклад, мій реферал мені там закидає гроші на карту, я йому переказую на кабінет, це якщо людині потрібні кошти на балансі, так, без різниці, там, чи вона хоче, наприклад, поповнити, купити місце в площадці, так, в, на майданчиках Vinex Matrix, або зробити інвестицію, немає значення. Вводимо ай ді і чекаємо, поки нам висвітлиться людина. Так, коли людина висвітлилась, нажимаємо на нього обов'язково. Мінімум ми можемо переказувати один U S D T, тобто, наприклад, в когось є на балансі три, а йому треба десять, так? Тобто не обов'язково поповняти на десять, так як, наприклад, на Binance це є мінімалка, да? Можна між кабінетами переказати навіть там три, сім, тобто від одного U S D T. Так, я переказую десять, людині потрібно на активацію і нажимаю «Переказати». Відповідно, в мене ідентифікація, код. Не хоче мій код приходити. Є, але чомусь нема сповіщення. Телеграм протуплює. Так, шістсот сімдесят п'ять, дев'ятсот шістдесят чотири. Так, будьте уважні. А, навпаки. шістсот сімдесят п'ять, дев'ятсот шістдесят чотири. Ще раз перевіряємо. Так, і переказуємо. Переказувати кошти можуть. Так, переказ пішов. Можемо детально подивитися, так. Уважно перевіряємо. А, а, перепрошую, не те. А, так, вивод переказувати кошти між кабінетами можемо після того, як пройшли верифікацію. А там завантажуємо фото документів, обов'язково прізвище та ім'я профілю мають співпадати з вашими документами. Також бажано, щоб у вас на заставочці стояло фото.
Далі ми можемо повідомлення підключити Telegram, підключаємо Telegram, і в бот приходять всі будь-які от сповіщення, я обираю, так, будь-які сповіщення мені мають надходити в Telegram. Підключити, ну, бажано, я думаю, тому що це як мінімум зручно, тому що в кабінеті так є, все і відображається, але сповіщення з кабінету не приходить. На пошту трохи незручно, тому що забагато листів і забагато пам'яті займає. В Telegram, як на мене, це найзручніше. Як це зробити? Все є в моїй групі, також посилання на реєстрацію, хто ще не зареєстрований в проєкті і не заробляє тут, в мене під відео. Всім гарних заробітків!